А чого це британці так носяться зі своїми хлопавками і обов'язково кладуть їх в тарілку перед різдвяною вечерею? Святкові хлопавки – обов'язковий атрибут британського різдвяного столу. Разом із індичкою, брюссельською капустою, поросятками під ковдрочками і, звичайно ж, пудінгом, що більше року витримується у коморах. Ковтаємо слину і повертаємось до неїстівної оздоби англійського святвечора. Хоча, якщо бути до кінця чесними, спершу славетні christmas crackers мали цілком їстівну начинку. В середині дев'ятнадцятого століття лондонський кондитер Том Сміт під час відвідин Парижу закохався у французькі бонбони – цукерки, загорнуті у кольорову обгортку. У своїй варіації він вирішив додати до солодощів ще й листочок із віршиком. А одного зимового дня, сидячи навпроти теплого каміну і споглядаючи за тим, як іскри вилітають із тріскотом з розпечених полін, Сміт вирішив: «Хочу, щоб мої солодощі вилітали із обгорток із таким же тріскотом». Співпраця кондитера із компанією феєрверки Брока у тисяча вісімсот шістдесят першому році представила на розсуд публіки вибухові очікування – перший варіант різдвяних хлопавок. Крісмас-крекери вирушили у подорож світом. Після смерті Тома Сміта компанію перейняли його сини, які і придумали класти у хлопавки паперові корони. Та й взагалі взялись за роботу із натхненням і пристрастю. Подорожували світом, розробляли концепції і маркетингові ходи, робили хлопавки для жінок і чоловіків із колекційними карточками і тематичними призами, присвячені відомим особистостям і визначним подіям. Дизайни розробляли найвідоміші художники свого часу. Сюрпризи і сувеніри привозили із усіх усюд. На початок двадцятого століття The Tom Smith Company продавала близько п'ятдесяти мільйонів хлопавок ручної роботи на рік. Сьогодні нащадки Тома Сміта є найбільшими виробниками різдвяних хлопавок у світі і офіційними постачальниками британського королівського двору. І бонус для тих, хто дослухав аж до сюди. Спочатку Том Сміт назвав свої хлопавки «Cosaques» – «козаки», бо вони нагадували йому відважних українських воїнів, що скакали вверхи і шмаляли в повітря з своїх пістолів. А слово «крекер» утворилось в результаті ономатопеї від початкового «козак». Це коли слова виникають внаслідок звуку наслідування. Ну, простіше англосаксам сказати «крекер», ніж «козак». Але ж ми тепер знаємо, що це ніякі не хлопавки, а дужі і нестримні українські козаки.